Хотіла вам надати таку корисну інформацію, щоб ви мали на увазі. Зі мною трапилася одна неприємна ситуація з замовленням в інтернет-магазині. До цього я замовляла речі не один раз, вони якісні, вони йдуть напряму з Турції, зі складів, тобто там якість просто преміальна. І вони, певно ж, коштують дешевше, ніж в наших магазинах місцевих. По-перше, таких речей тут нема, ніде нема. По-друге, вони вищої якості і ціна адекватна, ну, не завищена, не дешева, але і ще я полюбляла там в закритому, полюбляла, боже, заговорюсь, полюбляла в закритому каналі, були завжди розпродаж. Розпродаж, акційні товари, я завжди обирала там по акції, коли сезон закінчується, можна було вичепити дуже класну річ за 50 або 70% знижкою. Це дуже розумно, до речі, купляти якісні речі по знижкам. Не купляти мотлох дешевий, а купляти якісне в знижку. Тоді це за ту ж ціну ви отримаєте якісні речі. Але треба дочекатись просто акції. Так ось, якщо ви замовляєте і робите передоплату, наприклад, як я, 50%, то обов'язково ви формуєте квитанцію, перезвітування відправляєте та, в переписку. Усю переписку фіксуйте, будь ласка, робіть скрини, тому що в мене виникла ситуація, я замовила собі куртку, вона повинна була прийти, уявіть собі, ще 8 грудня я замовила. До нового там 2 тижні, вони сказали, 20 днів максимум, там 2 тижні, щось 10-14 днів, і вона буде у вас. Ну, так завжди працювала, навіть швидше приходила. А тут вже Новий рік, я пишу їм, я хотіла надягнути цю куртку на Новий рік. Відповідь: ось ми вам відправимо, через пару днів вдягнете, все буде добре. А куртки нема. Пройшов Новий рік, вже <laughs> все пройшло, що можна було. Я пишу, ну та що там? Якщо є щось не так, так скажіть, давайте робити заміну. Ну, якщо з товаром, скажіть правду, не брешіть. На днях вам відправимо, чекаємо поставку зі складу. Чекаємо, нічого не прийшло. А знову я пишу, що там, проходить час, я ще даю їм тиждень. Що там? Я заплатила 850 гривень на хвилинку. Куртка по акції коштувала 1600 з чимось там гривень, з них 850 я заплатила. А відповідь мені: чекайте, на днях буде. Я вже психанула, кажу, давайте обирати щось інше, я зараз оберу акційну якусь другу, і мені вже будь-яка там, або светр, або щось, але я хочу повернути свої, знаєте, кошти в якомусь хай форматі, нехай вже я куплю щось інше, але ж я не втрачу це, скільки я буду ждати. Пройшов місяць, уявіть собі, я пишу вже зла, кажу, слухайте, ну якийсь це бред, такого не може бути. А вони мені: Чекайте, чекайте, все, давайте, типу, ну, ні, давайте, добре, зробимо заміну, хоча на днях буде ваш товар. Ну, коротше, я даю їм останній шанс, і вже пройшов більше місяця, ось сьогодні, з 8 грудня, проплачене було замовлення. На хвилинку, 8 грудня. Сьогодні вже, на хвилинку, вже яке січня. Я пишу сьогодні: поверніть мені, будь ласка, мої кошти. І я скидаю їм скрини нашої переписки, оці обіцянки, квитанцію, все скидаю. У мене є на будь-який випадок, якщо вони мене надурять, я можу на них подати жалобу. Ну, реально, можна, у мене є, як шахраївих можна, ну, реально, це бред. Не може такого бути. Є якісь аргументи, або це ваша помилка, ну, або якісь проблеми виникли. І що ви думаєте, коли я скинула їм усі скрини нашої переписки, включаючи квитанцію, вони написали мені: оберіть, будь ласка, на заміну товар там, де написано в наявності. Я обираю зовсім іншу куртку, теж по знижці, і ще краще, до речі, знижці, вона вже коштує 1200 гривень, а та була 1670, здається. За 1200 таку прикольна, така, знаєте, оця аляска така, як її називають, так? І з капюшоном, така подовжена, прикольна така куртка. Зараз, звісно ж, зима вже у лютому завжди скидки взагалі на зимовий одяг. Ну, мені в неї походити і вже весна буде. Утеплена, і тут такий мех непоганий, ну, такий штучний, я ношу взагалі зараз лише в більшості випадків штучне, там хутра, деякі в мене речі є такі, то я вже не втрачаю кошти на дорогі мехові вироби. Так ось, уявіть собі, то вони запропонували, сказали, все, оформлюємо вам заявочку, ваш заказ, замовлення буде відправлено ваше, ну, чекайте, воно буде. Ну, подивимось. Як прийде, я вам покажу ту куртку, <laughs> розповім за неї, поміряємо разом. Бо стрес у мене вже такий, знаєте, колись мене надули, витребували з мене замовлення оплатити, усьо, доказували, що це буде дешевше, ніж наложним платежем. І витребували з мене 100%. Я сказала, що можу лише там максимально 200 гривень скинути. Це була шкіряна куртка за 3000 гривень. Типу була знижка теж така несезонна, під оці знижки, знаючи, що сезонні бувають розпродажі, тому вони інколи пишуть всяку дурню. І це ж типу знижка. В то, як результат, мені взагалі нічого не прийшло. Коли я починала писати, мені ніхто не відповів.
200 гривень, і так з кожної людинки я написала жалобу на них в Інстаграм і на заблокування і таке інше. А я нещодавно взагалі вилізли шахраї в Інстаграмі, там, де продають типу телевізори по 300 гривень, вони ліквідують склади, вони виїжджають з Покровська і просто продають телевізори по 300 гривень. Ну таке, ну слухайте, уявіть, люди пишуть, а інколи деякі знизу, це якийсь бред, не може це бути шахраї. Я жалобу, я зразу жалуюсь. Ну, я за чесність і шахраїв просто ненавиджу. Це люди, які на чужому горі наживаються, а це ще урок для людей, що безкоштовно, <laughs> задарма не буде нічого гарного і не буде нічого доброго. Не може бути такого. Просто шахраї деякі під чесних підстраюють, під нормальних людей, знаєте. А деякі, ну тут просто в цьому магазині була така ситуація, мабуть, ну скажіть відверто, ваші ці куртки не прийшли і не прийдуть. Пройшло щось не так, давайте вам запропонуємо інше. Чого чекати, коли в мене тут хто винний, як ви думаєте, магазин або менеджер? Сама організація або менеджер. Якщо вони багато працюють на ринку і вже в них є якась певна репутація, я в них не одну річ купляла, і тут таке, я думаю, справа в менеджері. І робіть висновки. Тобто людину найняли для того, щоб контролювала замовлення, мабуть, вона не оформила заявку вчасно і вже цього товару на складі нема. Вона повинна заплатити свої кошти, мабуть, або їй простіше, мені зараз дійшло, що треба щось робити, що я мовчати не буду, коли скріни поскидали. Мабуть, це робота менеджера, а не магазину. Тому інколи так люди репутацію портять фірмі або магазину, коли сидять на прийомі, коли обслуговують неякісно, коли тупять, пробачте, не знають своєї роботи. І це обличчя фірми або магазину, або якоїсь організації. Недостатньо обучена людина. Так що ось так, моя корисна порада. Зробили платіж, скинули квитанцію, і оце з перепискою зразу скріншот робіть, щоб якщо вони видалять це, щоб у вас були докази. Обов'язково це робіть. Такі часи треба підстраховуватись завжди, щоб все було добре. Всім гарного, приємного, тихого вечора.